Вітер віє, неначе лютий звір, зламав крило, щоб ми не змогли летіти. І ми упали, відірвані від зір, бо ви на нас чекали, правда, діти?
Так, чекали.
Так.
А де ваші подарунки, а де мішок?
Нема, нема, згубили мішок, обронили руки в гостре терня. Коли в бездушному полі заблудились і думали вже, ніколи не повернемось.
Гай-гай, дарунків цих чудаків нема. Злодії вкрали, як ішли безлюддя. А ви їх чекали, либонь, дарма. Беріть, беріть мітлу, женіть оцих приблудів.
Ми йшли, шукали, плакали й благали, щоб хоч одна дитина помолилась, щоб хоч одна на коліна преклонилась. Тоді б наш шлях зірками засіяв, тоді б прибули ми у найкращій казці, подарували б вам пісні ясних небес, щоб сповити вас у Господній ласці.
Та ми без них обійдемось, еге ж? Бо ось глядіть, принесла вам дарунки. Солодощі заморські, пусті пакунки, подів їх хтось. Та це дарма, зате яка обгортка, пазліткою сіяє, ну й парад. Ще десь були мої подерті шорти. Зате які моднющі, бо із ляльбом ай. Беріть, беріть, щоб вас поопікало. Ей, малеча, чому ти стало й дивишся? Ходи сюди, не плач. Отак і в пекло поведу на бало, разом з батьками, тьфу, які дурні.
Спиніться, діти, діти, це лукавий, це те, що вас палитиме вогні, нестерпний мук, нестерпної гризоти. Бо це ж подачки, чортові подачки, коли вогонь землю поглине, і згине все, від чого ви раділи. Згадайте літо, розмаїті барв, сади, річки.
Яке воно наївне, та я це все давно під свою владу взяв.
Не все, почваро, відступило пріч. Ти змусив їх самих себе забути? Тому молімося.
Вмиваймося сльозами, хай Божа ласка стане поміж нами.
Багато нас, і кожен з нас прилине на щирий поклик доброї дитини крізь ваші хоронителі.
Їм велів святий наш Миколай, ти ніч страшно, у безкінечних пущах, щоб врятувати ваші бідні душі. Шануйте, діти, рідних тата й маму, бо їх життя сьогодні повне мук, адже дорожче від цукерків краму опіка й ласка материних рук.
Пусті полиці, іграшок немає, на хліб вам батько тяжко заробляє і молиться, і щоденно просить Бога, щоб вільна вам стелилася дорога.
О, гляньте, скільки тут дітей з батьками.
Чекають Миколай.
Ні, мене з різками.
Прийшли, аби подяку скласти Богу. Геть, капосне, тут злого вже не знайдеш. Давайте разом заспіваємо пісню до Святого Миколая.
Вже
Приходить чарівна спить увесь рідненький край, ось-ось наші всі оселі завітає Миколай, Миколай, Миколай.
Слава Ісусу Христу! Мир і спокій в цьому домі, тут немає місця злому. А ну скажіть, небесні діти, ви ж для них найліпші свідки. Чи ті діти, що у церкві, цього річ були чемненькі?
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньку.
А скажіть, небесні діти, ви ж для них найкращі свідки, чи молитву добре знають, Бога нею прославляють, чи українську рідну мову поважають рідне слово.
Так, і моляться, читають, і рідні пісеньки співають.
Що ж я можу лише діти, що такі ви гарні діти? А сказати вам я мушу, маю я гостинці у своїй чарівній торбинці. А ходи сюди, дитино, на коротку, на хвилину, розкажи мені вірша.
Чекаю, нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у їжечка дістати, він кладе під подушки, Подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо. І сьогодні спать не буду. Довго, довго я не спав. Все чекав, чекав, починається смеркати. Миколай вже в кімнаті. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Хочу я відкрити очі, та не можу. Мабуть, сплю. Миколай, тебе люблю.
Молодець.
Ти лише повір, що він піде, якщо ти забудеш людей. Ти лише повір, що він піде, якщо ти забудеш.
Молодець.
Пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів впасти, Миколаю.